Найдоцільніше ремонтувати е, домкрати для маловантажних е, е, там спринтер, крафтер, ці ЛТшки і таке інше. Е, Вони м, коштують грошей і доцільно їх від- відремонтувати, і вони далі будуть працювати. Також для фур там Мани, Івека, Скані і таке інше. Також у нас їх багато є, ми їх ремонтуємо і далі вони у вас працюють без нарікань дуже багато. Радянські домкрати також їх доцільно відремонтувати, тому що е, після ремонту вони будуть працювати довго. Е, Китайські домкрати не всі, е, тому що в них є тонкий метал, нам люди присилають, е, ну зараз ми навіть забагато не беремося, тому що їх присилають, там тонкий метал, і ми міняємо манжети, і потім при роботі сама манжета м- ламає шток. Вона його просто за счет того, що е, тоненька стіна, стінка штоку, він просто деформується від е, е, тиску гідравлічної рідини.